М, так. Бум.
Чик.
Так. От зараз знову потенційний топ один.
Угу.
Можливо.
Мессі, привіт. Так, сьогодні пабга. Так, Олег Кул, привіт.
Тут хтось є?
Угу. У мене патронів нема.
Чувачок вирішив злитися. Так. У нього ось е, ці сім шістдесят два є на ньому.
А мені треба.
Він виліз на мене такий. І я хочу
В лобі.
в лобі. Я такий, ну окей.
І все.
ікс шість є кому треба.
Не треба мені.
Панцерфауст, фотоапарат. Легендарний.
Легенда.
Збіжить переді мною.
Капець дуже поряд.
Я, може, тебе почув чи ні? До візімів підбігаю. Цікаво.
Що там? Де?
Чувачка знайшов.
Угу.
Угу. Значить, не почулося.
Так, це що, його друг, другий біжить чи що? Так, так, його другий.
М, Де мітку став?
Ось тут. Він щось подивився і та побіг. О, обережно, обережно, хлопці.
Ще один. Я забрав, забрав, тут знизу був.
Ого, молодець.
Так, хтось ж е, флешка, флешка.
Опа, хтось флеш.
Це я флешку закину.
Я побачив флеш.
Я флешку закину.
А. В ангарі.
Все, мінус.
О, так, Олег Кул. Будемо, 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 будемо робити.
Отак, давай коли буде стрім по Роблоксу, попробуємо пограти в Grow a Garden.
М, Так, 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 обов'язково. Е, Месі, а це ж пабг на П К і е, з телефона, на жаль, вони ще таке не зробили.
І, може, він має на увазі про Roblox.
А, про Roblox так. Отак. О, давай. Запросто.
О, про... А, він про паб. Він про паб каже.
Ні, це PUBG е, на П К.
Далі. Е, е, це тільки, тільки на П К можна. На жаль, вони ще не зробили. Це паб, паб на П К і PUBG Mobile — це різні ігри. І, на жаль, не можна з ними роби, грати
Угу.
в них разом. Так, зараз.
Так, я поки сюди підіймусь.
Так, там хтось шмалить в тій стороні.
А в Roblox заходь. В Roblox заходь. Так, якщо якусь снайперку побачите, мітку натисніть мені, будь ласка.
Ну, тут є селар та багато патронів.
О! А я МКшечку беру поки що, дякую.
Ну, і теж МКшечка. Так, ось звідти десь м, постріли.
Угу.
ікс шість комусь, комусь потрібен? Я мітку поставив.
Ні.
Ні.
Так, я беру драгуновчик.
А де наш чувак? Десь з нами? А, він десь
А він на чума, чумачери десь.
вистрибнув. Він десь пішов. Своєю дорогою.
На свою точку.
Месі, заходь в Roblox.
Бачу чувачка.
Де, де мітку давай?
Ось тут був. Стрі- Побачив мене, стріляв в мене.
Знизу?
Обережно. О, да, ось на місці, прямо в дверях. Ось, на другому поверсі.
У мене череп.
Ось тут. На колінах поставив. Так, містер Котик, е, давай заповсе, він е, від'їхав.
Все. А, все, далі здобив.
Так, тут може бути ще.
Це я.
Угу.
Опа, по мені, по мені.
Так, ти де? Звідки?
Ну, ти звідки? Мені шмаляли.
Дивлюся. Не бачу нікого.
Зараз по щельки такі. А, воно лежить. Воно челік, воно челік лежить. Мітка.
Від... Відпочиває? Не бачу за домом. Так, я пішов е, вище. Хто тебе там так?
Капець, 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 капець. А тут двоє по мені шмаляють. Що я хилюсь.
Опа, бачу, бачу.
Угу. Я одного так прям хорошо.
Ось там.
Я одного так хорошо прям.
Біжать до тебе, пушать.
А, все, все, все бачу.
Десь тут за заборчиком.
Ось, ось він. Все, я виніс його, мінус один.
Так, тут можна якось на кришу піднятися? Ага, ось так. Так, я на кришу.
А, все, втік. Чувак.
Так, я дивлюся зверху, зверху дивлюся.
Там челік уже втік, я побачив. Його там нема.
Куди? Куди він?
Не знаю. Десь побіг. Тож він на низ пішов.
Е, він забрав чіп свого, якщо це його була squad. Тут тоді треба на, на ресалку йти.
Ну, де тут ресалка? О, тут далеко. О, а нам треба їхати. Ми щось тут засиділися. Е, Шукайте тачку.
Так. Погнали. Давайте.
А то ми вже дуже сильно тут не в зоні. Все, дивізімі, давай до нас. То зараз з- з- в зоні, в зоні будемо всі.
Угу. Біжу, біжу, біжу. Все, біжу, біжу. Десь шмалять.
Зараз з нашим чувачком будемо зустрічатися. Ну, він хоча не від'їхав. Так, це що таке? Це тачка. Капець. Це просто шок.
Знайшов тачку?
Так, ось я відмітив.
Ти сідаєш?
Так, я хочу поки подивитися, що тут. А, зона. Все, сідаю. До вісім сідай.
Я, я, я біжу до вас.
Мгм, мгм.
Так, то ж в неї, в неї можна всім сісти, так?
Так, так, це ж на чотири нарада.
Да, всі.
Все, все, поїхали.
Так, наш чувак здихає, хтось його вбиває. Він геній просто. Коли я вже їду за ним, він здихає.
Ти що, його на коліно поставив?
Так.
Дим є?
Цікаво, де він взагалі?
Ось він, не збий його.
Закидую димом.
М, все.
Обережно.
Його зняли.
Все, сі- сідає, сідаємо, сідаємо в тачку і тікаємо.
Гай, гай.
Так, сідаємо.
Все по точці стріляють.
Все, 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 поїхали, поїхали, поїхали.
Ти де? Все.
Капець, я взяв його синій чіп, а він вийшов. Ну,
Ідіот, треба було до нього не їхати. Я більше не буду до таких чувачків їхати.
засуджую. Так, я теж повністю, цілком тут повністю згоден. Якщо він не розуміє, не просить, не дивиться, не знаходиться разом з нами, тоді
Не летить, не летить разом з нами.
Угу.
Так, куди, куди, куди?
Так, нам колесо трішечки зіпсувало ліве, але воно не пробите. Можна було взяти мікроавтобус.
А куди, е, де, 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 де будемо?
Так, їдь, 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 просто їдь, просто їдь, жорстко стріляю.
Так. Це треба засісти. Хто?
Я не знаю. Давай, заїжджай вну, внутрь, всередину, давай.
Жопа, хто? Звідки він стріляв? Що він десь згори шмаляв просто по нас. Таке враження, що він їде на тачці за нами і шмаляє в мене.
Так, все, я викинув чіп. О, тачка їде.
О. І ми не в зоні. Зупинилися?
Угу. Ну, все. Так, все, пішли за тачкою. Поїхали.
Ну, чи що надимиться?
Вона горить, капець.
Нічого, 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 поїхали.
Може, пі- пішком поди підемо, підемо?
Зараз, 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 зараз.
Давай пішком.
Зараз я тут виїду і підемо.
Давай просто пішком на горку і все.
О, там дим, там дим, там дим. Я сюди завертаю. Поки що сюди.
Угу. А давай.
Там жорсткий дим, там сидять чувачки. Так, давайте зачистимо ось тут, щоб ну, нікого не було.
Так, я на другий поверх. Ну, вже якщо що, то будемо звідси пішечком валити.
Ну, а вже ж, вже так.
Опа. Напружено, напружено, напружено. Якісь матраси стоять. Сані. Так, ось там дим.
Це я, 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 ага, так, так, біжу.
Чувачки на міці. На міці, чувачки.
О, лутбокс. Їдемо?
Ні-ні-ні.
Ні.
Гуманітарочка.
Чувачок на міці в- внутрі сидить. І по ньому стріляють.
Ще там. Ох, там їх ціла тіма. Вони сіли в тачку і їдуть на нас.
Х- В дім, в дім, в дім, в дім, в дім.
Вони що, на лутбокс їдуть?
Так, на лутбокс поїхали. Давайте по лутбоксу шмаляти.
Так, звідси ніхера не видно.
М.
Так, я зараз спробую на кришу залізти. О, тут можна на кришу залізти.
А, круто. Ау, на, на коліно хтось поставив. Е, все, я на колінах, допоможіть. Капець є.
Дивізіон.
Там біля лутбоксу на колінах хтось поставив теж. Чувачка.
Так, я на криші тут сижу, заліз.
Угу.
Так, дякую, довізім.
Угу.
Ох, по мені шмаль.
Біжить, біжить воно. Воно біжить, челік, я бачу.
Ах, все, тікаю. В лице прилетіло. А так, нам треба біжати, біжати треба.
Машина десь.
Так, їде, їде.
Так, мені шолом збило. Ну, зараз я подивлюся, може шолом є. Немає, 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 ну все.
Без шолому.
Так, та... А, це ти на тачку сів? Не треба, не треба, вийди з тачки.
Це я.
Вийди, вийди, зараз буде чути всі взагалі, що ми прямо тут. Вийди з цієї тачки, на що ти їдеш? Тут один метр пройти.
Ну, біля цієї будки.
Так, в мене дима нема.
У мене є.
Якщо що.
На, я тобі дам, іди сюди.
Ідемо.
Так. Як, як дати дим?
Просто викинь.
Е, так, я взяв його і як викинути? Що натиснути?
Ну, переклади на полку, на полку.
Ну, через тап і поблизу.
Тікаємо,
А, все,
Тікай, котик, котик, котик.
тікай, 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 тікай.
все.
Все, все, все. Забий на це. Забий на це, просто тікай.
Ось чувачки на міці.
Воно біжить. Та коти, куди ти стаєш?
Я підлі-, підлікуйся, котик. Чекайте, підлікуйся.
Угу.
Зараз зніму.
А то я попав по тобі, а ти підбіжав під пулю. А, тут хтось рен.
Так, вони гра-, дим кинули.
А, воно двоє, воно двоє. А, там, а, там тіма якась.
Там у них у самих прикол. Там їх хтось пушить, мабуть. Ох, там зривається, там гренки. Обережно, обережно. Не йди туди, т- ми тут в зоні. Вони на нас йдуть. Так. Шість чувачків ще залишилось.
Так, підкажіть, що треба натиснути, щоб викинути дим.
Все, забий, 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 просто забий. Давай, грай.
Ну, це на майбутнє я маю на увазі.
Ну на пол викинь, як ти з полу береш, так і з полу на пол викинь. Чи через контрол.
Ну, це ж треба натиснути, щоб я взяв його. Так, Ctrl. Викинути. А, все, я зрозумів. Ось, я тобі викинув.
Угу.
Е. Ніколи не робив, дякую.
Не треба. Ніколи не робив, то зараз і не треба. Так. А, все, давайте за ось цією тачкою, якщо будуть стріляти, щоб ми могли е, біля неї мансити. Там десь е, жорстоко, щас, зараз зві- звідти будуть чувачки бігти. А зараз їх зона буде піджимати. Так, я ось сюди повище заберусь.
Так, там, от- там двоє на колінах. Там може доб'є щас і друга зона. Ось сюди, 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 назад, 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 назад.
Зараз треба, зараз треба дочекатися, поки. О, чотири, один, один. Бачу його, ось, на місці.
Давай, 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 винось його.
Ось там, ось там, ось там. За оранжевим будинком.
Ага, ось тут. Все я.
А точно назад?
Так, так, точно, сто процентів він там. Я його д- контрю ліво-право.
Що, push, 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 push.
Пуш, пуште його, пуште його, я дивлюся звідси.
А ну зараз я молюсь.
Виглядає, виглядає. Зліва. Зліва виглядає, ось тут.
Біжу, біжу до нього.
А ну-ка, тікай, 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 тікай.
Все. Є!
Є, winner, winner, chicken dinner.
Є, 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 є!
Є, круто, номер один, number one, number one, є.
А та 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 ти що? У, є.
Чатик, е, напишіть в чатик.
Ну що, ну що?
Є, є.
А це ми в цій карті, ка на цій карті казали голосувати?
Номер один. Так, так, це я ж шуткував, що буде топ один.
Є. Так, є.
А насправді це вийшло.
Круто.
Та ти що? Ну, ми чисто на
Є, Даріус, Давізімі, круто, молодці хлопці.
на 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 тактиці ми з зарішали. Чисто на тактиці.
Тупо топ один.
А ну-ка зараз я потанцюю трохи.
<chuckles> Ха-ха, юху! Є, дуже круто. Ну, на тактиці треба чекати, поки всі, е, сквади друг друга перестріляють, а потім, а, цей.
І ще що. Дубай дві тисячі двадцять два.
Давізім, я танцюю.
Мгм, є.
А я по тобі стріляю.
А, ні.
Смерть.
А ну зараз.
Хлопці, топ один. Чатик, хто голосував топ один, то виграв.